Привіт усім! Мене звати Люда, і хоча я живу в Україні, 1,5 роки я жила та працювала в Німеччині. Я там була по програмі Au Pair. Я жила в німецькомовній сім'ї, де було двоє дітей 11 та 13 років. І моєю основною задачею було спілкуватися з ними, допомагати їм зі школою та давати їм уроки музики. На початок роботи там мій рівень німецької був приблизно B1, B2. Перед приїздом в Німеччину я успішно здала іспит Гете на рівень знань німецької B1, і я мала хороші оцінки. Я вже досить добре спілкувалась німецькою, у мене абсолютно не було мовного бар'єру. Але перший день спілкування з німецькими дітьми я зрозуміла, що я ніфіга не розумію, що вони говорять. Це була просто катастрофа. Я просто робила вигляд, що я їх розумію, чіплялась якось за окремі слова і так зі всіх сил намагалась якось підтримувати розмову. І, до речі, я музикантка за професією, і мій музичний слух не дуже допомагав мені розуміти іноземну мову. Тому в цьому відео я розкажу вам, що я роблю, щоб розуміти носіїв німецької та англійської мов, дам дієві методики, які дійсно допоможуть вам розвивати ваші навички розуміння на слух. І перший пункт, який я особливо хочу виділити і про який мало хто говорить, це необхідна гостра увага та концентрація. Іноземна мова – це не рідна мова, де ми можемо слухати, трішки ловити гав, бути неуважним і все одно все розуміти. Не знаю, як ви, а я частенько за собою помічаю, що слухаю українську мову не досить уважно, а тому не завжди все ловлю, пропускаю якісь моменти. І наш мозок просто звикає до того, що ми можемо когось слухати, але час від часу ловити гав. Але сприймати іноземну мову набагато важче, ніж рідну мову або ту мову, яку нам постійно вставляють у вуха. Тому, коли ви не досить добре розумієте іноземну мову, це може не тільки означати, що вам бракує знань або практики, це ще може означати, що вам бракує вміння добре концентруватися на тому, що вам говорять, а концентрація потрібна дуже гостра та безперервна. Наприклад, мене трішки дратували ситуації в Німеччині, коли я щось обирала в магазині, я була у своїх думках, і тут раптом тишком-нишком консультант щось говорив мені німецькою. Я одразу цього не розуміла, тому що я не була готова до цього, я не налаштувала свою увагу. І на моє німецьке «Wie bitte?»
Консультант одразу починав говорити зі мною англійською. На це я відповідала, що все окей, я знаю німецьку. Ну, ми ж іноземці стараємось розуміти місцеву мову, стараємось нею розмовляти, навіть якщо не одразу все виходить, то дайте нам цю можливість тренувати цю мову. Тому, слухаючи іноземну мову, потрібно нагострити свої вуха на максимум, якщо ми хочемо все зрозуміти. Концентрація потрібна настільки хороша, яка може бути. Але водночас тіло має бути розслабленим, тому що лишня напруга буде заважати нам концентруватись та думати добре. Другий пункт – це, звичайно ж, регулярне тренування своїх навичок розуміння на слух. Перед тим, як вчитись розуміти носіїв, а саме як вони розмовляють в буденному житті, варто навчитись розуміти повільне, чітке говоріння або не носіїв. Не носіїв розуміти простіше, тому це буде хорошою базою для того, щоб вчитись розуміти носіїв. Я, наприклад, дуже люблю дивитись на YouTube різні навчальні відео, де граматика та лексика пояснюються саме тою мовою, яку я вивчаю, не моєю рідною мовою і не тою мовою, яку я добре знаю. Ті, хто роблять такі навчальні відео, стараються говорити просто, ясно, чітко, тому такі відео можна дивитися навіть на рівні А1. Дуже корисно є слухати та читати водночас субтитри, написані тою мовою, яку ви слухаєте. Так ви співставляєте прослухане та написане, і потім вам буде простіше розуміти все без субтитрів. Але не варто зловживати субтитрами, якщо ви хочете тренувати саме своє слухання, а не читання. І особливо <laughs> не слід читати субтитри, написані вашою рідною мовою. Не обманюйте себе, таким способом ви не розвиваєте своє розуміння на слух. Є багато YouTube-каналів, також різних сайтів, програм, де є аудіо, відео, фільми, адаптовані під певний рівень вивчення мови. Головне не лінуватися, а сісти та пошукати. Дуже важливо є слухати різні голоси – чоловічі, жіночі, дитячі, для того, щоб наш слух не звикав лише до одного голосу, а відповідно однієї вимови та одного акценту. Тобто, наприклад, якщо ми вивчаємо англійську мову, то слід слухати як американську вимову, так і британську. Можна додати і австралійську. Коли ми навчилися добре розуміти повільне, чітке говоріння або не носіїв, то можна переходити до носіїв, а також до складного слухання. І тут вибір дуже широкий. Головне слухати та дивитись лише те, що вам особисто подобається. Не слід заставляти себе слухати та дивитись те, що вам не подобається, навіть якщо це може бути дуже корисно. Матеріал не має бути вам дуже складним, ми розвиваємось поступово. Дуже бажано, щоб можна було увімкнути налаштовані субтитри. Я, наприклад, дуже люблю дивитись на YouTube різні інтерв'ю.
Тому що там кожного разу нові цікаві люди, а тому, відповідно, нові вимови, нові акценти. Ну і, звичайно ж, я сам формат інтерв'ю дуже люблю. Також я дивлюся фільми на Netflix, які мені цікаві. Це дуже великий кайф дивитися фільм в оригіналі. Так, ти чуєш справжні голоси акторів і тому відчуваєш героїв набагато краще. Коли мій рівень розуміння іноземної мови ще не досить хороший, я дивлюся та слухаю інтерв'ю та фільми з носіями по певній схемі. Спочатку я дивлюся шматочок відео без субтитрів. Потім я дивлюся той самий шматочок з субтитрами, тою мовою, яку я слухаю. Якщо щось не зрозуміло, я шукаю переклад. Якщо багато чого не зрозумілого, я можу перевірити переклад в українських субтитрах. І якщо я натикаюсь на якусь фразу, яка мені подобається, яку я би хотіла використати у своєму говорінні, я роблю скріншот і потім це все пізніше виписую та перечитую. І в третій раз я все те саме слухаю, дивлюся ще раз без субтитрів. Тобто таким чином я закріплюю матеріал і треную свої вуха наповну. Дуже важливо, що не потрібно розуміти абсолютно все, тому що можуть бути якісь слова, терміни, які вам і не є дуже важливими. На початку розуміти носіїв важко, тому що нова лексика, ідіоми, скорочення, нова вимова, нечітка артикуляція, але з практикою все стає простіше та простіше. Головне – тренувати свої навички розуміння на слух регулярно, систематично. Я треную своє слухання англійською, німецькою та іспанською кожного дня, без виключення. Для мене це є набагато важливішим, ніж вміти читати та писати, тому що для читання та письма я можу використовувати допоміжну допомогу, а слухати потрібно все самій. Якщо в розмові ви щось не зрозуміли, то не потрібно соромитись перепитати, тому що в Німеччині в мене було кілька досить неприємних ситуацій, коли я не розуміла якусь важливу інформацію, соромилась перепитати і потім із-за цього дуже страждала. І хоча в мене вже був на руках сертифікат знань німецької на рівні С1. Навіть маючи високий рівень знань німецької, я часто щось не розумію. І це нормально, тому що ми вчимося все життя. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Також підписуйтесь на мій канал, заходьте на мій інстаграм, посилання в описі під відео. І також пишіть, як ви тренуєте свої навички розуміння на слух і чи є вам складно розуміти носіїв. І ми зустрінемось з вами в новому відео.